Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо оновлений прилад UNI-T із розумної серії UNI-T 121. До оновленої серії UNI-T входять три позиції. Це UNI-T 121A, який у мене в руках, UT121B та UT122. Мультиметр відрізняється великим дисплеєм, який вдвічі більше, ніж у попередніх моделей, наприклад, от 120A, та маленьким кишеньковим корпусом, який дозволяє працювати в обмежених умовах. Ця серія відома своєю компактністю та надійністю. Розглянемо мультиметр UT121A. Як бачимо, модель має чохол, сам мультиметр, елементи живлення, міні-пальчикові батарейки дві штучки та щупи. Щупи такі самі, як і в популярнішій серії UNI-T UT33+. Якщо включити даний мультиметр, то ми бачимо великий рідкокристалічний дисплей, який має підсвітку, міряє постійну напругу, змінну напругу, опір, має звукову прозвонку, також є функція пошуку з прихованої проводки та функція live, яка дозволяє безпечно визначити напругу. Також, як маленький бонус, є ліхтарик на задній панелі. При запуску мультиметра вмикається автоматичний режим, ми бачимо на екрані напис «Авто». Дуже зручно для початківців. Мультиметр має максимально простий функціонал для тих, хто починає займатися електрикою або хоче мати додатковий прилад, який можна використовувати в обмежених умовах. Порівняємо стару модель T120A і 121A. Неозброєним оком видно, що мультиметр збільшився в розмірах. Тепер не має пластикового кейсу, а має такий зручний чохол. Щупи стали нормального розміру, є гнізда посадочні під щупи. В екрані є підсвітка, крутилка. Ось він сам автоматично визначає, що він вимірює. Це було найслабше місце у минулій моделі. Ця крутилка, вона з часом зношувалась та ламалась. В новій моделі ламатися просто нічому. Постійна напруга і змінна напруга є і там, і там. Є кнопка Hold, вона трошки змінила своє розташування. З'явилася популярна функція NCV, це пошук прихованої проводки, і функція live. Для початку вімкнемо 121А, щоб краще було видно, вімкнемо підсвічування. Червоний до плюса, а чорний до мінуса, щоб показувало без мінуса. Бачимо 1,478 вольта. Тепер спробуємо виміряти старою моделлю.
Тут треба обирати, що вимірюєш, постійну напругу. Екранчик, бачите, який маленький, на ньому практично нічого не видно. І вимірюємо 1,478. Ну, такі самі показники. Швидкість, ну, мені здалося, що нова модель швидше була. Зараз ще раз так наглядно перевіримо. Так, ну, швидкість набагато краще стала в новій моделі. Ось є функція прихованої проводки. Зараз ми її спробуємо на переносці. Ось коли ми підносимо чим ближче до дрота, тим індикатор спрацьовує. Бачите, максимально, коли наближаємо, то ось третя ступінь, це максимально він. Якщо починаємо віддаляти, то от на такої відстані вже не спрацьовує. Тобто фактично на 3 см індикатор спрацьовує. Виміряти опір. Ось 10 Ом. У нас опір, ну, показує 0,7. Показує. Головна відмінність фактично це великий екран, звичайні щупи, які не потрібно потім впаювати в корпус, просто можна купити та замінити. В цілому все інше залишилось як і раніше. Якісне та зручне, як вся продукція UNI-T. Насамкінець хочеться сказати, що оновлена модель UT121A – це поєднання надійності та інноваційності від компанії UNI-T. Ці мультиметри підходять як для професіоналів, так і для аматорів. Вони дозволять вам проводити точні вимірювання в будь-яких умовах. Дякую за перегляд цього огляду. Бажаємо вам успіху у ваших вимірюваннях та випробуваннях. Якщо вам було корисно, ставте лайки та залишайте коментарі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу.